Добрий день! Сьогодні ми приготуємо чеські колачики. Цій випічці більше як 200 років. Випікали в Чехії на великі церковні свята, на весілля, на хрестини. Також вони мають ще назву моравські колачики. Їх готували як подяку за щедрий врожай, тому що випічка нагадувала сонечко, булочки кругленькі з яскравою серединкою. Готуємо розчину. В миску даємо 100 г муки, 20 г дріжджів, 100 мл теплого молока. Вимішуємо, даємо десь 20 г цукру, вимішуємо до однорідної маси і залишаємо, щоб підросла розчина. За цей час робимо сиркову масу. В миску даємо 150 г сиру, 30 г цукру, ваніль, цедру з цитрини, родзинки. Наша розчина підросла, готуємо тісто. До миски даємо 150 г муки, вимішуємо з розчиною, додаємо одне яйце, яке також вмішуємо в наше тісто, додаємо кардамону і 100 г розтопленого теплого масла. Вимішуємо гарне гладке тісто, яке накриваємо і залишаємо, щоб росло на 45 хвилин. Заки тісто росте, робимо нашу крихту. Даємо 10 г цукру, 10 г муки і 25 г масла. Тісто в нас гарно підросло, ми його розвалковуємо, вирізаємо кружочки, в серединку кружочка даємо сиркову масу. Защіплюємо тісто так, щоб сиркова маса була всередині. Швом кладемо булочки наші на долину. В кожній булочці зверху робимо невелику ямку, в яку вкладаємо мармуляду, мішану разом з посіченими горішками. Кожен калачик зверху посипаємо крихтою. Готові булочки викладаємо на деко і печемо при 180 градусів 30-40 хвилин. Чеські колачики вийшли дуже добрі. Цей перепис ви можете знайти на нашому сайті «Практична кухня. Забуте й нове». Раджу всім попробувати.